Де ж там те вже селище? О, бачу вже доріжку. Ой ти. Господи, так, вже майже прийшов. І всіх вітаю на моєму каналі. З вами, як завжди, я. Хто? Правильно? Хто? Flyis. І сьогодні, друзі, я ходив, як бачите, в ліс по дрова. Як ви знаєте, в мене в пічці я топлю деревним вугіллям, і мені так більш подобається, чим звичайним вугіллям ходити до шахти. Так, собі нарубав дерева і все. Так, ну що ж, тим паче в нашому лісі можна його рубати з нашим жителям нашого селища. Так, ну що ж, я йду уже по доріжці до себе додому. Буду вдома, з вами знову ж таки, що правильно, зв'яжуся. Так, ось я вже й заходжу і давайте складу, покладу я топор, куди же покласти? Давайте сюди. Представляєте, так, друзі, прийшлось робити дерев'яний топор, адже в нас в мене не було сокири. Це дуже, звісно, погано, але хоча б дерев'яну і то зробив. Але вона майже зламалася. Бо металу в мене не було і металевого топора теж не було. Так, ну що ж, кладемо. Як бачите, вже аж чотири тільки вугол, вуголка залишилося. Так, кладемо і переплавляємо. Буде деревне вугілля. Так, ну що, друзі, я не знаю, що я сьогодні буду робити. Зараз почекаю, поки дерево ото перевариться, там пережариться, що з ним там буде. І сподіваюся, щось ми будемо робити далі.
Оу, оу, Flyis, Flyis, Flyis.
А що тут сталося, житель?
Ти бачив, що там происходит? Там ярмарка.
Яка ярмарка? Де?
Там, ну ти ну, там вийди на вулицю, побачиш.
А, і дійсно якась ярмарка. Житель. Ти щось знаєш про це?
Я, звісно, я собі там уже мед купив.
Там медова ярмарка? О, якраз так давно меду не їв, друзі. Як думаєте, друзі, якщо там і справді медова ярмарка, мені йти туди чи ні? Вон поглянь, там і справді щось є. Якісь ларьочки, вон там куча жителів всі скупляють щось чи що. Так, гаразд, друзі. Давайте я зараз піду туди. Треба тільки взяти гроші. Так, беремо, де там мої ізумрудики. Господи. Так, житель, відійди, заважаєш. Так, де там мої. Чого ви взагалі тут від... Що ви тут взагалі робите? Так, де там мої ізумрудики? А, і ось вони. Як пам'ятаєте, друзі, скільки в мене їх було тоді, коли я, я в своєму будинку відкривав свій ресторан. Уйди! Скільки, пам'ятаєте, скільки було? Там, по-моєму, майже стак був. А зараз двадцять один, я вже все розтратив. Ого, скільки тут жителей! Всі щось розмовляють про щось. І справді, погляньте. Куча всього. Так, давайте спитаємо у жителів, що у нього по чому.
Так, житель, привіт! Житель, ти куди? Я тут. Та господи. Житель, скільки в тебе мед коштує?
Зайди за прилавок.
А, да-да. Житель, привіт. Скільки в тебе. Скажи, будь ласка, мед в тебе є?
Так, звісно, в мене є мед. Подивися в скринці.
Так, що тут є? Угу, бачу мед. Ух ти, поглянь, такий в нього мед крутезний. Мед у нього дає силу два на одну і тридцять секунд, ну, на півтори хвилини. Капець, тут крутий мед в тебе.
Зато смачний ще ж.
Угу. А дорогий?
За цей мед ти можеш заплатити шість. Ем... м, Ні. Давай. Е, скільки я там продавав його? Е, забув. Е, згадав. Е, по сім ізумрудів мед коштує мене. Така баночка.
Сім ізумрудів? Ну, добре, я тоді ще спитаю. Так, то. О, зачекай, це мій сусід? Сусід, привіт, сусід! Я так давно з тобою не бачились.
О, Flyis, привіт. Чого ж недавно, завтра, вчора бачились.
А, да? Ну, добре. Ти також мед продаєш?
Да, подивись, який класний.
Ага, ого, ух ти, в тебе мед? Стрибучість дає на вісім хвилин. Ну, ну, друзі, я не знаю. Стрибучість на вісім хвилин в меді, ну, як по-моєму, це не дуже. Житель, а він смачний взагалі?
Звісно, він смачний, а який він ще буде?
Боже, як жителі, чуєте, як громко була, розмовляють, всі щось купляють, всі щось цікавляться чимось. Так, житель, скажи, будь ласка, чому твій мед, він такий блідний чи що? Скільки він взагалі коштує?
Мій мед коштує. Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Ой, дай згадаю. Ну, о, п'ять ізумрудів.
Так дешево? Ну, добре. А чому він взагалі в тебе блідний? Ти мені не відповів.
А, чого він блідний? Так, Flyis, не подобається, іди звідсіля.
Та ну він реально блідний, він хоч не зіпсувався.
Якщо не подобається, іди звідсіля.
Та добре. Так, давайте сюди до жителя. Ой, житель, а що ти тут сталося? Розгромили? Ой.
Та представляєш, розгромили вже все.
А це твій консультант?
Да, це мій помічник.
А, зрозуміло. Так, а що в тебе по медику? О, маленька баночка така залишилася. Угу, гаразд. Ну, вона дає, до речі, силу на сорок п'ять секунд всього лиш. Не знаю. А скільки він коштує?
Ти її можеш придбати за вісім ізумрудів.
Вісім ізумрудів цю маленьку баночку.
Так, а що? Бізнес, бізнес. Зато він натуральний, повністю натуральний.
Ага, зрозуміло. Ой, друзі, я тут ще пропустив одного жителя. Привіт, жителя, що в тебе по медику?
Подивись, що в мене є.
О, в тебе залишилося два, д- дві баночки. Так, мед вог... дає оцей вогнестійкість на сорок п'ять секунд. А цей вогнестійкість на три хвилини. Ого, житель, нічого собі. А скільки що в тебе коштує?
Маленька баночка коштує у мене шість ізумрудів, а велика дев'ять.
Ага. Ну, друзі, як думаєте, у кого мене купля... е, мені купити мед? У цього жителя, наче м, в нього виглядає він натурально, так красиво, а мого сусіда особливо гидко він виглядає, він реально якийсь блідний, походу він зіпсувався взагалі у нього, а в нього продає. Е, Як думаєте, друзі, у кого мені купити? Чому підслуховуєте мене? Не підслуховуєте. Як думаєте, у кого мені купити мед? Мені понравилось у першого жителя і у того. Він мені ще за кадром трішки розповів, що е, його мед повністю натуральний, там соняшник, якісь олії, там, коротше, крутий мед у нього. Але в нього залишилося дві баночки, що це, ну, найменше у нього взяли. Та хватить мене підслуховувати! Що у нього найменше, як би, взяли е, меду, ну, не знаю. Наче й ціни не дуже такі прям, ну, як звичайний мед коштує, я завжди такі купляв по такій ціні. Ну, не знаю, друзі, як ви думаєте, у кого мені купити? Пишіть в коментарях, мені це ваша підтримка, ну, ваша допомога треба. Е, пишіть, у кого б ви взяли мед. Да. Я сподіваюся, те, що, те, що, те, що ви напишете обов'язково, да. Да. У кого б ви взяли мед? А я все-таки, напевно, візьму у того жителя маленьку баночку. Да. Ну, сьогодні чуєте, друзі, у нас, кстати, я не пам'ятаю, щоб останній раз, коли була у нас ярмарка меду в нашому селищі. Напевно, дуже-дуже-дуже давно, коли навіть, напевно, у мене ще каналу не було. Ну, це було дуже-дуже давно. Так, ну гаразд, я тоді пішов купляти мед. Так, тоді е, розступіться, будь ласка, дайте проходу. Так, житель, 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 житель. Тебе ще є мед?
Так, звісно, є мед. Тобі який?
Давай мені цю маленьку баночку, можна?
Так, бери, з тебе шість ізумрудів.
Так, гаразд, зараз відрахую, секундочку. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Шість ізумрудів, будь ласка, забирай.
Дякую, дякую.
Та ти тобі дякую, житель, що тебе, ну, я сподіваюся, він швидкий, правильно? Ой, с- смачний.
Звісно, смачний, самий смачний на цьому ярмарку. Ти що?
Да, ну я сподіваюсь. Якщо що, на наступній ярмарці я в тебе знову його куплю. Все, тоді дякую тобі, житель. До зустрічі. Па-па.
Давай, Flyis, смачного.
О, дякую, дякую. Ще спитаємо мого сусіда, мені цікаво, він продав той мед. Сусід, ти продав мед?
Ні. Іди звідси, що тобі треба? Ти ж сказав, він некрасивий.
Та чи ти злий такий, може, ще якийсь сусід сумасшедший у мене.
Ось так, друзі, сьогоднішній мій відеоролик сьогодні і закінчується. Я сподіваюсь, він вам сподобався. Ви обов'язково поставите йому лайк, підпишитесь на мій канал, адже це дуже важливо для продвигання мого каналу. І обов'язково, щоб не пропускати мої відеоролики, натискайте дзвіночок, адже попереду ще дуже-дуже багато всього цікавого. Ну що ж, я дуже радий, що ви до мене сьогодні знову завітали на мій канал. І що ж, друзі, до нових зустрічей! А я пішов їсти мед. Па-па!